Це Андрій, і це він на початку нічної зміни. Це Ангеліна, і це вона на початок нічної зміни. Це я. І це початок нічної зміни. Де цей на сайта? Ваше самопочуття. На часах два часа ночі.
Я сосал, меня ебали.
Я типа вообще нормально, супер.
Ой. Короче, нет, да норм, нормис, вообще нормально, да.
Не, вообще, типа, я лучше себя чувствую, чем днем.
Чем днем, да, я днем вообще спать очень сильно хотела.
Вообще.